Дорога на Куп'янськ до наших хлопців, наших місцевих. Ух ти. Їдемо. Їдемо далі. До сьогоднішнього дня Куп'янськ і Авдіївка — це були дві найгарячіші точки на фронті. Сьогодні ситуація змінилася, на жаль, змінилася. З Авдіївки ЗСУ виходять, це рішення обдумане, це рішення правильне, тому що там можливий котел. Але тепер всі сили росіян, найкращі підрозділи підуть в Куп'янськ, тому що Куп'янськ відкриває пряму дорогу до Харкова. Росіяни роблять вже не перший місяць щоденні м'ясні штурми. Вони не жаліють своїх солдатів, вони вкидають їх на полі бою, мертвих залишають, трупи не забирають. Обстріли йдуть кожного дня, і в цих умовах наші герої, наші захисники, наші хлопці на фронті тримають оборону. Тим зараз активніше, тим більше треба зараз гуртуватися, і саме зараз той час, коли треба максимум підтримати наших хлопців. Зараз є дуже, дуже актуальна проблема, треба автівки. Ви бачили, думаю, в соцмережах наші волонтери збирають автівки, звісно, в першу чергу повнопривідні, пікапи, але в принципі потрібні автомобілі. Величезна проблема в цьому є. Треба дрони, треба мавіки, треба FPV-шки. FPV зараз входять на перший план. У нас величезні проблеми з постачанням від наших партнерів, постачанням артилерійських снарядів. FPV, вони замінюють нам артилерію, і FPV виробляємо самі. Саш, покажи дрони. Отакі от дрони. Наші дрони, це десятка, наші хлопці від сімірки до десятки працюють. Такі дрони потрібні, такі дрони треба чим більше. Добре, що у нас на Житомирщині є виробництво, по всій країні зараз є виробництво. Ми вийшли позаминулого місяця, ми вийшли на 50 тисяч дронів в місяць виробництво в Україні, наших українських дронів. Також батареї теж, до речі, зараз ми веземо житомирські. 50 тисяч в місяць, нам треба більше. З березня очікується, що виробництво за рахунок запуску ринку виробництва дронів, за рахунок правильної цінової політики, активності залучення максимальної кількості людей, які збирають їх, Ми вийдемо на показники в 100 тисяч плюс дронів, але щоб іти в наступ, нам потрібно ще більше. 100 тисяч в місяць, нам треба більше, нам треба 200 тисяч в місяць. Тому треба якомога більше дронів виробляти, збирати та просто банально в себе в будинках збирати дрони. Всі, хто має можливість, хто має руки, має голову на плечах, маємо збирати дрони, забезпечувати наших хлопців. І специфічна особливість, потреба саме наших хлопців сьогодні, як мені було повідомлено командуванням, бензин. Звісно, в нас там військова техніка, все максимально на дизелі, по лінії Міноборони забезпечується дизелем. Тут у нас, ну, як ви розумієте, там максимальне забезпечення. Бензин, генератори на бензині, генератори заряджають дрони, генераторів багато, автомобілі є, які на бензині, тому що, звісно, там всі ми намагаємося купляти, передавати дизельні автомобілі, але не завжди є можливість, ну, бачимо зараз взагалі на ринку знайти повнопривідний, там, пікап, позашляховик, дизельний, це все проблематично. Тому є багато автомобілів на бензині, їх треба теж заправляти, тому бензин величезна проблема і величезна потреба. Зараз от я везу одну тонну бензину, цього вистачить навіть просто нашому підрозділу тут вистачить менше, ніж на тиждень. Тому я закликаю всіх, там, хто має АЗС, хто має техніку для перевезення, має контейнер, ну, тару має, одним словом, там аграрії, інші, ну, бізнес, який має можливість, прошу допомогти, щоб ми забезпечили разом, ну, принаймні, ну, на цих етапах. На цих етапах, поки чиновники, які розпоряджаються бюджетними грошима, ще не розібралися, як їх освоїти, не можуть замовити, придбати, провести тендери, придбати того бензину, передати нашим хлопцям. Прошу підтримати, допомогти. Ну, я завжди на контакті.